Олександр Пєлєшенко навіки вписав своє ім'я у світовий спорт і в історію боротьби України за свою незалежність. У Городку попрощались із відомим важкоатлетом. Йому навіки тридцять.
Простий, дуже хороший парень був, добродушний, отзивчивий, допомагав всім.
Народився Олександр на Луганщині. Десять років тому, коли почалось російське вторгнення, він покинув рідну домівку та оселився на Хмельниччині. Тренувався у Городоцькому спорткомплексі. І саме тут із ним могли попрощатися знайомі, друзі, побратими та найрідніші.
Он был хорошим человеком, классным спортсменом. Мы с ним дружили шестнадцать лет, когда мы еще были зовсім маленькими. І потроху, потроху піднімалися і достигали нових вершин. Він завжди був упертий, він завжди хотів бути першим.
Е, Це взагалі людина була номер один в нашому житті. Е, При будь-яких проблемах е, е, його навіть не треба було звати, він завжди приходив до нас перший, допомагав взагалі по всім питанням. Ну, це найкраща людина, яку ми знали.
Олександр активно виступав на міжнародній арені, змагався на чемпіонаті світу, двічі ставав чемпіоном Європи, а також був учасником Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, де посів четверте місце з важкої атлетики. Згодом створив власну команду та працював тренером.
Я думаю, що він пішов на війну, тому що він був дерзкий, і він знав, що може виграти Олімпіаду і друге. І йому не було равних. Можете представити, ну, і ці люди просто не знають, вісімдесят п'ять кілограмів вага в нього була, да? двісті тридцять поштовх і рекорд, да, рекорди міра сто вісімдесят два кілограма. Це він міг виграти чемпіонат міра, Олімпійські ігри на одній нозі. Ну так случилось, що він загиб.
Олександр мріяв здобути перемогу та повернутись у професійний спорт, але його життя обірвалось несподівано для всіх. Вічний спокій він знайшов на Алеї Слави у Городку. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».